Я Мамулька, бля, поїхали, але ми очікуємо західної допомоги і найближчим часом почнеться нормальний контрнастрів, який дасть змогу нам змінити абсолютно всю територію України. А разом з тими повернуться наших українських хлопців дівчат додому. Слава Україні! Героям слава!

Ви координаційний штаб зустріли вашого синочка, він вже в Україні. Зараз ми його повеземо в шпиталь, його там переодінуть, оглянуть, доглянуть, йому дадуть телефони, він вам зателефонує. Все добре, бережіть себе і онуки. Я ну, тебе дуже сильно люблю. Всім привіт, приносить. Мамочка, бережіть себе, бачите, у вас у вас два свята. І онучка народилася, і син повернувся. це було мудре